Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти, як узгодити використання інструментів Google Workspace for Education Fundamentals із персоналізованими освітніми цілями та моделями, а також представити готові рішення, які будь-який викладач, навіть з персональним обліковим записом, може впровадити у своїй професійній діяльності. А вже ж розпочнемо, розпочнемо ми із рішень та реалізації саме для закладу освіти, який розгортає інформаційне освітнє середовище на базі Google Workspace. А вже ж це є така методика, що має бути розроблена спеціальна стратегія з плануванням, активацією підключення ліцензій для освіти, технічним забезпеченням, кадровим забезпеченням. А найважливіше, що версій для освіти і відповідних підписок є у нас цілих чотири, тобто є Fundamental, Standard, Teaching and Learning та Education Plus. Коли ми порівнюємо ці версії, ми маємо розуміти, що актуальний огляд і представлення всіх рішень завжди відкриваємо через ресурс edu google крапка com, а далі, використовуючи відповідний огляд, порівняння, інструкції, методики, історії успіху, опрацьовуємо відповідні особливості, як використовувати, опрацьовувати і мати у реалізації. Дуже важливо розуміти, що цей ресурс edu google крапка com завжди представляє найсучасніші і актуальніші рішення, які точно правильно передадуть інформацію, яка нова функція, як її можна впровадити. Адже у наших тренінгах ми вже представляли неодноразово, що в разі, коли Google Class функціонує у системі Google Workspace, то є ряд переваг, як і для інших цифрових інструментів. Це і інтегрований Meet, і імпортування оцінок, і звіти для опікунів, і це ще не а, максимальна межа, адже є версії Teaching and Learning Plus, де можна підключати і працювати звіти про оригінальність, інтеграції додатків, записування Google Meet і багато інших. Проте будь-які додаткові функції ми всі можемо підключити через розширення веб-переглядача і досягти персоналізованих освітніх цілей. А вже ж, коли ми говоримо про заклад освіти, то а, діяльність, яка пов'язана із ем, роботою у хмарному середовищі вчителя-викладача, вона має перевагу у більшому захисті та ефективності взаємодії. Тобто ми говоримо, що є захист, спільні диски, модерування і можливість використовувати спеціальні рішення на обмін спільними ресурсами в закладах освіти.
В минулих сесіях ми представляли, що обмінюватись ресурсами можна і в Google класі, якщо це віртуальна учительська, яка містить розділи навчальна, методична, виховна робота, цифрова майстерність, і через відповідні Google чати, які інтегруються до пошти, до календаря. Можна використовувати спільні нотатки в Google Keep, де нотатка одна, а її можуть переглядати всі учасники відповідної Google групи, адже все це налаштовано в межах домена і діяльності закладу освіти. І, а вже ж, найбільшою перевагою Google Workspace for Education є те, що організований електронний журнал може бути не тільки органі... представлений, опублікований через Google сайт для зручного швидкого доступу з будь-якого пристрою, так як ми з вами і, і опрацьовували таку інформацію, тобто мобільний пристрій, комп'ютер з будь-яким доступом, те все можна реалізовувати саме тому, що в закладі освіти і тільки в корпоративній версії є можливість створювати спільні диски, де додавати конкретно користувачів за їхніми адресами для доступу для конкретних ресурсів. Проте і рішень, поєднань різних матеріалів є дуже багато. Google сайт може працювати як віртуальна учительська, як сайт закладу освіти з збудованою стрічкою новин. І головне, що заклад і система Google Workspace for Education обов'язково працює комплексно. Це не для одного якогось викладача, а це повна стратегія, яка включає поєднання техніки, кадрів, стратегії, підтримки. І найбільша перевага, а вже ж у тому, що система модерується дуже гнучко через панель адміністратора, і е, забезпечувати таку діяльність може не один е, викладач або особа, на яку покладаються такі функціональні обов'язки, а е, це може бути група людей, які несуть таку відповідальність. Отже, коли ми говоримо про Workspace, то перевага однозначно у захисті, адже система розгортається на домені, і е, перевагах тих функцій, які наявні саме е, при роботі із е, такою підпискою та ліцензією. В разі, якщо заклад уже реалізував всі потрібні функції, де ж можна надихатися ідеями для розвитку? Я представляю вашій увазі блог Google, це офіційний ресурс, у якому публікується інформація про абсолютно всі напрямки новини компанії, які е, взагалі впроваджуються. І в розділі новини компанії, якщо перейти до е, рядка освіта, е, відповідно можна знайти статті, публікації, де в офіційному джерелі представлена інформація про зусилля Google, які пов'язані з освітою. Це Багата добірка статей, історій успіху, які ви вже сьогодні можете використовувати для того, щоб вашу стратегію розвитку закладу освіти продовжувати далі впроваджувати, розвивати. І, а вже ж, якщо ми говоримо про а, таку централізовану систему, то обов'язково розробники забезпечили нас довідковим центром. Адреса support google крапка com users. І як тільки ви відкриваєте таке посилання, ви бачите повний довідковий центр з тим, які це можуть бути рішення за роллю, за галуззю, за об'єктом. І, а вже ж, надзвичайно цікавими будуть шпаргалки та довідники, які дозволяють розібратися з кожним із представленим інструментів. Google Chrome, як відкривати додатки, підключати, реалізовувати функції фільтрів, налаштування подій, календарів, співпраця і вбудовування до документів різних об'єктів, працювати з Google Диском і багато іншого. А вже ж це не єдині можливості, які ми можемо розглядати, тому пам'ятайте, що коли ви працюєте в закладі освіти, кожен із озвучених мною параметрів є дуже важливий. Проте традиційно постає питання, а як звичайний викладач із обліковим записом Gmail зможе використовувати цифрові інструменти Google для власної діяльності? І чи правила, яке ми зараз бачимо на екрані, можна навпаки застосувати для закладу освіти? А вже ж! Кожного разу, коли ми організовуємо навчання за допомогою цифрових інструментів, будь ласка, починайте із відповідей на ось такі прості запитання. Як будуть учитися ваші учні, студенти, вихованці і як ви їх будете навчати? І основою є пристрої та програми, додатки, розширення чи рішення. Пристрої е, можуть бути різними – комп'ютери, ноутбуки, е, планшети, телефони, а інструменти, е, які можна використати, це основні система управління навчання Google Class, контактні години Google Meet, онлайн-зошит Google Keep і багато іншого. Пам'ятайте, що коли у вас є стала система із цифровим рішенням пристроїв, тих додатків, розширень веб-переглядача чи доповнень, які ви використовуєте, а вже ж треба ще десь брати ідеї для того, щоб надихатися, а як ще можна запровадити інтерактивні уроки, персоналізоване навчання, проєктне навчання, перегорнутий клас тощо. І В цих всіх реалізаціях, а вже ж ми будемо з вами говорити про те, що базовим є Google Диск як онлайн-сховище всіх файлів. Саме можливості спільної роботи в Google Диску і доступів з будь-яких пристроїв і роблять їх такими актуальними. Тобто і захист, і інтеграція, і спільна взаємодія – все це може бути реалізовано цифровими інструментами Google. Я хочу привернути вашу увагу ще до таких рішень, які для персонального облікового запису абсолютно можуть бути реальними. Це можуть бути на Google Диску створені спільні папки, де користувачі мають доступ до розробок уроків і, власне, разом з іншими вчителями кафедри працюють над виконанням якогось завдання. Адже в Google класі є різні можливості, які надають перевагу вчителю, викладачу, студенту і як організована система керування навчанням. Google Class, а вже ж, дозволяє створювати завдання на різні форми роботи, індивідуальні, де кожному учневі може бути переданий файл для того, щоб написати підсумкову роботу, або зібрати файли з фотографіями наявних виконаних завдань та результатів. Якщо це самостійна чи контрольна робота за варіантом, то можна призначати декільком студентам різні варіанти, або однакові і спостерігати, як кожен працює індивідуально над власним файлом. А вже ж організувати оцінювання запитання з тестом і групові форми роботи, коли презентується уже підсумок роботи над проєктом. Найактуальніший спосіб – це або Google презентації, або якщо ми переносимо і презентуємо для вчителів, для батьків і спільноти назовні, в такому випадку буде актуальний, а вже ж Google сайт. Та ось всі ці інструменти і вибір для персональної діяльності, як поєднати ресурси. Тобто домовляємося під час Google Meet, як реагувати через емоційні реакції на запитання вчителя, відпрацьовуємо цифрові навички, чи взагалі для організації змішаного навчання використовуємо декілька вікон Meet, де одна камера дивиться на приміщення, а друга камера внутрішньо співпрацює з студентами. Чи як ви можете використати цифрові інструменти, документи, презентації чи таблиці Формувальне оцінювання, підсумкове оцінювання, просто фіксування результатів навчання. Все це персоналізовано і випливає із відповіді на запитання, яке ми щойно з вами розглядали у нотатках, які були на екрані. Як вам зручно передавати інформацію і в якому вигляді у вас збираються файли, обробляються результати. Головне, як учень має доступ до цих матеріалів і, а вже ж, звітується. Базовим інструментом у нас завжди є Google Class, у якому є лише дві ролі – викладач і студент. В ролі викладача у вас є можливість не тільки створювати курси, запрошувати студенти, організовувати зворотний зв'язок і спілкування, а ще й можна керувати своїми класами, курсами, копіювати, архівувати тощо. І переваги Google Class того, що ми працюємо з будь-якого пристрою, інтегруємо а, події до Google календаря, організовані сповіщення і багато інших рішень та ресурсів. В разі, якщо не вистачає якогось інструмента, пам'ятайте, що у веб-переглядачі Google Chrome можна підключати різні розширення для освітніх задач, як то в Google формі написати е, складні математичні е, формули, е, далі записати відеозапис уроку в Google Meet і багато іншого. І, а вже ж, я маю завершити свою сесію представлень можливих рішень е, до вашої професійної діяльності, де можна надихнутися різними ідеями. У одному із тренінгів ми презентували платформу, яка має назву «Прикладні цифрові навички» і дозволяє отримати добірку матеріалів для викладачів, які підключаються до Google класу, інтегруються, містять е, інтерактивні і історії успіху від інших викладачів, навчальні відео, матеріали та розробки уроків. Все для того, щоб ви е, опрацьовували матеріал, надихалися такими інструкціями і використовували, а вже ж в подальшому у своїй діяльності. І е, найвищий розвиток кар'єри з цифровими інструментами Google, а вже ж може бути таким, що е, збільшити власний вплив на освіту ви можете, отримавши відповідний статус сертифікованого тренера, сертифікованого коуча та інноватора. А, а такі можливості, а вже ж, у нас представлені на сторінці педагогічного центру edu google крапка com, де, розглянувши сторінку, яка має назву «Чемпіони Google for Education», ви отримаєте рекомендації, як отримати такі сертифікати, як розвиватись, що потрібно для того, щоб стати чемпіоном, зв'язок, натхнення, визнання, особливості реалізації програм – все вашій увазі. Отже, edu google крапка com для вихователів і у нас спільноти та експертиза товару представлять вам ось такий розгля-, огляд. Пам'ятайте, що цифрові інструменти Google ви можете використовувати як в закладі освіти і комплексне рішення із е, окремими перевагами використання як системи керування навчання Google класом, так і персоналізованими освітніми цілями, як електронні щоденники, журнали, е, відповідно, захист, спільне використання ресурсів, так і е, працюючи з персонального облікового запису е, і відповідно до власних професійних потреб використовувати різні рішення, даючи відповідь на такі питання, які дозволять вам гарантовано сформувати вашу індивідуальну стратегію. Дякую за увагу.